Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Осінні квіти нас радують, на дворі тепленько. У нас сьогодні плюс 15. Зранку було тепло, морозу не було. Тому підемо полюбуємось такою красотою. Хризантемки радують, дуже гарні, гарно вже так порозцвітали і мороз їх не зачіпає, тому що вони морозостойкі. Ось так, не бояться морозу. Ось які, як ромашечки, тільки кольору іншого. <laughs> Такі красуньки. Ну, хіба не краса, погляньте. Морози також не злякали нашу трояндочку. Ну що, друзі, квітами помилувалися, йдемо, будемо розпаковувати торби. Ну що, друзі, квітами помилувалися. Ось ще вам дарую букетик. І давайте розпакуємо торби.
Ось одна, якщо можна її так назвати, а ось інша. Ну що, починаємо шастать по торбах. Ну що, друзі, ось така у мене є рибка копчена. Кілька холодного копчення вагою 150 грамів. Без ГМО. Ось така. Зараз розпакуємо і побачимо, що тут за рибка. Ось відкрила коробочку і висипаю вам на тарілочку, щоб вам було видно, яка. Ось така гарненька, красива, ніде не пошкоджена і думаю, що смачна. Отакі 150 грам на тарільці. Одна, це з одної коробки. Коштує така коробка 25 гривень. Наступна покупочка — наші золоті яйця. Яйця першого гатунку 10 штук коштують 66 гривень 80 копійок. Отак. Макаронні вироби, мушля 1 кілограм вагою. І коштують у нас вони 26 гривень 40 копійок. Я рахую, що це недорого по сьогоднішнім цінам. Так. Як я люблю осінь і її різнобарв'я, особливо хризантеми. Дуже подобається і колір їхній, і краса, і аромат. А вам? Ковбаска домашня, копчена на дровах, коштує 76 гривень 1 копійку. <laughs> Ось так, така ціна, 76 гривень 1 копійка. Пахне смачно. Оливки без кісточки. Так, яка ж тут у нас вага? 280 грам і коштують 38 гривень 50 копійок. Я зимою полюбляю такі оливки. Літом чомусь їх не хочеться, тому що, мабуть, всього вдосталі овочів і фруктів, а зимою я беру часто такі оливки. І для салату, і просто посмакувати. Так, сир твердий, з ароматом пряженого молока, король сирів, і коштує 48 гривень 90 копійок, вага 160 грам. Ось така смакота.
Молоко пряжене 2,6% жиру. І коштує наше молочко 31 гривна 70 копійок, 900 грам, 0,9 кілограм. От так от. Так, зараз знайду, яка вага його, і вам покажу ось 900. Отаке молочко. Так, йогурт чудо. Йогурт вишня черешня. Вишня черешня. І що ми тут маємо? Ось 520 грам маємо. Вишня черешня і коштуємо ми 38 гривень 30 копійок, 2,5% жиру. Ось такий йогурт. І ось ще один такий йогурт. Користь пробіотика. 290 грам, 67,5 кілокалорій. Ого, 100 грамова ця бутилочка. Так, і що ми тут коштуємо? А коштує такий йогурт у нас 23 гривні 90 копійок. 1,5% жиру. Захотілося халви з арахісом. Прикупили 300 грам. Ось така халва з арахісом соняшникова коштує 27 гривень 80 копійок. М'ягка, мабуть, свіженька. Будемо смакувати. Ось таке тістечка у лузі червона калина. Так, тістечка в нас коштують 74 гривни 90 копійок, вагою 200 грам. І я вам відкрию і покажу, які тут тістечка. Так, відкрила я. Ось такі. Ось розрізала, щоб вам показати такі в розрізі печиво, нуга, горішок і зверху шоколад. Виробник Київ, Україна. Не реклама, покупки. Так, калину з вами подивилися. Ідемо далі. Ось такі сирочки, апельсин, ананас. Коштують наші сирочки 25,20.
Отакі. І ще ось такі два сирочки, чорна смородина і вишня, коштують 27 гривень. Вага кожного сирочка з цих 60 грам. Закінчився цукор ванільний. Я купую ось такий, якщо є мрія, це не реклама, покупка. Вага кожного пакетика 10 грамів і коштують вони 7,50 всі разом. Ось такі. Ну, купила ще рибки, звичайно, ось такої червоненької. Лосось маринований в олії, 300 грам вагою і коштує 92 гривні. Минулий раз купувала, було 90 рівно, зараз 92 гривні. Остання моя покупочка – свічки. Так як у нас зараз проблеми з світлом, вимикають. Отакі свічки коштують 15 гривень одна, якщо брати 10 зразу. Якщо одну, 25 гривень одна. Ось така покупочка. Так, тепер оці покажу вам продукти по чеку, скільки я заплатила. Так, яйця, молоко, халва, макаронні вироби, оливки, сир, ковбаса, сирочки, цукор ванільний, чудо-йогурт, дві різні, тістечка, риба, дві коробочки, одну я вам висипала, показала. Оця покупка склала 440 гривень 80 копійок, але без риби цієї. Ця риба окремо, в окремому магазині коштує 92 гривні. От считаємо 441 без 20 копійок і додаємо 92. 530 чимось гривень там. Так, 530 гривень, 532. І додаємо до цих тепер 532 гривень нашу рибу, яка коштує одна коробочка 25,50. О, і виходить 582 і 150 гривень свічки.
На швидкоруч я так підрахувала, в мене вийшло 732 чи 730, 733 гривні, це не так важно. Дякую всім, хто був зі мною, друзі, хто розпаковував мої покупки. Запрошую вас посмакувати разом зі мною нашої кильки смачнючої, ковбаси, рибки. Заходьте, будь ласка. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. До побачення!